Е, дивись, Калюнчик, я тоді стою знизу, ти стоїш зверху, ну вдруг що? Хелпанеш, хорошо, а то в них такі тяжи теж не, не прості.
Да, да, конечно. Я просто хочу просто подивитися, де ті овочі ці. А, о, є четверка. Єпископа подарок! Хелпанув! Зніми той пластир з туза, потому що він тебе тільки ось не помагає тобі. Три з половиною тисячі хп. Чувак може вже не грати цю катку.
ББш.
сорок, там я нікого не бачу. Там ЛТшка акуратно по центру.
Да, да, бачу. Ох, і гуманоїди, капець, артоводи в ЛТ стріляють. Це, ну це, ну... Ух ти, йом... Коля! Та тут все.
Рикошет.
Вони, вони втроєм на мене впушують. <laughs> Капець, у них жопи порвались. Угу. Пока там Калюня грає, могу, в принципі, без вибачок посидіти. Каже, Нік, що тебе вбив? <laughs> Називав. Короче, щоб ти понімав, мене забрав нікнейм. Три волоска вокруг соска. Опять я чуть не подавився. Три волоска вокруг соска. Ну що це за нікнейм, капець? Я хочу його запатентувати.
Три волоска вокруг сос. А хороший нікнейм. Такий бодренький, я б сказав.
Ти що це порвало?
<laughs>
Я не хочу даже переключати нікуди. Як думаєш, уже б хтось би заїхав в кущ, хто хотів, чи ще ні?
А в грі тут щось шпіона грає.
<laughs> Грілі грав шпіона. На кукурузу його.
На кукурузу кльо, клює? На кук?
<laughs> Кукурузний кук. Кук — це повар, кукурузний повар. Спеціально обучений чоловік, який варить кукурузу.
Так ты, Алёша, представляешь, так и есть, реально. Кук. Кукурузка. Ку-ку кукурузка. Не-не-не-не-не, тетя, тетя Бега. Кар- Угля. Баржа привезла нефть мені. Зараз може залить мене. Пару барелей.
Ого, а що з Возиком?
Хникає.
Ой, фай- Ой-ой-ой. Там еще конь хоче хники-хники сделать.
Нікіта Сан. На суперконю Нікіта Сан.
Сам, ну да. Нис- Никита сам любитель сам.
Він просто даль не дописав.
Да ні.
Нікіта Сандаль. І злетіли сандалі. Він просто лямки не застягує.
Ну, я бачив, що у коня теж слетіло там.
Він просто прррр делав отак.
Сандалі. Именно так і не делал.
І ми з Мінотавром рішили, що він уже нагулявся.
Без пива на алкашу игра не йде, та чо?
Біжить.
<laughs> Шито.
Та я, если честно, я, от- я не можу дупля дать. Ой, да-да-да-да-да. Бий його, калюнчик, бий.
А в смысле не попадаю? Ты чё, игра? Фу, воняй.
<laughs> А ну, ковирюнькни його. Ай, хараса. Автора бачив? Бачив, як автора загвоздка?
А, закаточить надо цю шмигалку.
З тараном, тараном, просто скинь її тараном.
На, смоктать мій пенсил. Їду за второй.
Привет, Жека.
Я її сам, я її в туз засадив именно.
Каже, смоктать мій пенсіл. Не, Лора, іди в дупцю.
Я понял.
Ну не виїжджай, ну куди ти їдеш вообще, що ли?
Там
Район не бачиш.
Це забула, почем спички пахнуть.
Хм. Бабаху боюсь.
Не бойся.
Та вона тобі сказала мені передати.
<laughs> Не бойся. Я просто кажу, що не бойся.
<laughs> Каже, каже, ти, каже, бабаху не бойся.
Ні, вона мені нічого не передавала, просто кажу, не бойся.
два сім сім. Іди, інфузорія. Спасибо. Бачите, у тебе не получается.
Інфузорія. Та пацани, встаньте хоч зверху, хоч прикрийте мене, щас на мене вкатять до фаза два п'ять сім.
Давай, давай, я стану. Ну, я, я стану, могу и на колено, если что, потому что там бабаха.
А ти так, вставай тільки не на коліна.
А, бабаха через центр заїхала. Ну, я так і знав. Каже, каже, ти, каже, бабаху не бойся.
В натурі?
А ви замітили, що як тільки Микола сказав, встань наверх, прикрий мене, <laughs> все пішло не по плану.
Я даже виїхати не вспів.
Бабаха тебе хлопнула по теремку.
Ну, саме обідне, що вона ще стояла, целила сюди.
Саме обидно, що у нас союзники рождені не головою вперед, а ногами.
Кажу, ну що ти хочеш від два сім сім, який приїхав і в лорі стріляв в пушку? Він хотів іменно, ну в нього задача на к- кріт гармати.
Його коли это доставали, мама ще это таз присідання делала со штангой. І немножко голову здавила, то воно трошки боліє. Ой. Ну хорош бабаху, мені понравилось, як ти бабаху там кинув. Я ж сказав, що не бойся бабаху.